Дивіться, сьогодні вже колеги говорили, у нас все, що погано, називається укриття. У нас були укриття на Харківщині, ворог зайшов, дійшов до Вовчанська. У нас були укриття на Курахівському напрямку, ворог їх пройшов, навіть позаймав. Я думаю, що колеги знають, це не є великим секретом. Були навіть ті позиції, на які зайшли без бою, які навіть не були здані. І складається враження просто, що на цьому хтось намагається заробити. Були укриття в мільярди, десятки мільярдів гривень, які освоював Найєм разом з Кубраковим, якими захистили енергетичну інфраструктуру України, так захистили, що виходить стаття, де написано, що Трипільська ТЕЦ захищена на 100%, проходить 2 тижні і доповідає той самий міністр про те, що Трипільська ТЕЦ знищена на 100%. Причому ніхто не поніс відповідальності. До речі, я думаю, що колегам варто було б про це запитати. Аналогічна ситуація сьогодні на Сумщині. Ну, дивіться, можна розказати про Вовчанськ, що не могли побудувати укріпи, тому що ворог був близько кордону і, ну, там обстрілював ці території. А скажіть, будь ласка, чи є якісь темники, якісь пояснення, як комунікувати історію про те, що українська армія знаходилась на території Курщини і точно був час на будівництво фортифікацій на кордоні з Сумською областю, з Курською областю? Ну, тобто це ж були десятки, які десятки? 1500 кілометрів, якщо не помиляюсь, знаходилось під контролем української армії на Курщині. І ми не змогли збудувати ці фортифікації? Чи не захотіли? Чи збудували так, що просто витратили кошти, а цього всього немає? За це хтось колись буде нести відповідальність? В даному форматі, я думаю, що, я сподіваюся, що наша ТСК попрацює, але без допомоги Верховної Ради, я думаю, що ніколи далі воно не рухається, не буде рухатись. Якщо міністри, які за це відповідають, не несуть відповідальність, нічого не буде відбуватися далі. Тому що дуже зручно розпиляти мільярди гривень і потім спокійно піти займатися іншою громадсько-політичною діяльністю, да? А потім розповідати, які вони великі фахівці. Було б непогано, щоб ці фахівці, так само як уряд, який розповідав про те, що третя лінія оборони збудована на 100%. Давайте запропонуємо шанованому або не дуже уряду відправитись на ту третю лінію оборони і пробути там, ну, хоча б декілька днів. Просто є проблема, що та третя лінія оборони, яка на той момент існувала, сьогодні знаходиться під контролем ворога. І я чомусь не здивуюся, якщо цей уряд звідти не повернеться. Я не знаю, скільки це буде велика втрата для українського суспільства, але факт залишається фактом.